Країна стала причиною конфлікту між Швейцарією та Польщею. Хто за нас, а хто проти? Велика Північна вісімка плюс Польща. Які плани у нової коаліції на підтримку України? Модернізація на 100 мільярдів доларів. Яку користь ЗСУ зможуть отримати від переозброєння війська польського? Друзі, я Микола Княжицький, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. Якщо ви хочете розібратися, як насправді працює міжнародна підтримка України і чому одні країни нам допомагають, а інші ні, підписуйтеся на канал. Тут ми поговоримо про складні міжнародні процеси простою мовою, без пропаганди і без маніпуляцій. І не забудьте поставити лайк. Це допомагає нашим відео потрапляти до більшої кількості глядачів. Між Варшавою і Берном серйозне непорозуміння. Швейцарці позбавили ліцензії найбільшу польську компанію з торгівлі зброєю. Так покарали поляків за імпорт в Україну 645 тисяч патронів малого калібру, адже швейцарці так і не зняли заборону на продаж нам свого озброєння. Водночас саме Швейцарія посідає перше місце в Європі за кількістю компонентів, які знаходять в російській зброї. Зокрема, їхні деталі досі використовуються при виробництві ракет «Кинджал». Ця історія могла б увійти до підручників як класика подвійних стандартів. Але це і політичний сигнал для України. Співпрацю потрібно вибудовувати з тими, хто сам може стати наступною жертвою імперських амбіцій Росії. Такі країни найкраще розуміють наші потреби і загрози. Саме тому нещодавно до Союзу восьми північних і балтійських країн приєдналася Польща. Коаліція Північно-Балтійської вісімки – це Данія, Естонія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Швеція і Фінляндія. Ці країни з перших днів вторгнення стали лідерами в наданні допомоги Україні. Естонія з початку вторгнення передала Україні допомогу, що становить 1,4% її ВВП, а Латвія – 1%. Польща, яка нещодавно приєдналася до цієї групи, надала допомогу Україні на рівні 4,9% свого ВВП, фактично 5%. Данія виділила допомоги на 7 мільярдів євро, Норвегія – 4,7 мільярда, Швеція – 4,1 мільярда, Фінляндія – 2,3 мільярда. І ця допомога тільки посилюється. Данія виділить 180 мільйонів доларів на виробництво зброї для України. Литва профінансує виробництво далекобійних дронів «Паляниця». Вже виділено перші 10 мільйонів доларів. Швеція у 2025-2026 роках надасть Україні понад 2 мільярди доларів, а також профінансує виробництво ракет далекої дальності. Норвегія збільшить свій бюджет допомоги Україні вдвічі з 1,5 до 3 мільярдів доларів. Норвегія заслуговує особливої уваги завдяки своїм ресурсам, які виходять далеко за межі фінансових доходів від нафти. Норвезька влада вже пообіцяла забезпечити захист логістичних центрів в Польщі, через які надходить зброя до України.
28 листопада прем'єр Норвегії Гар Стьоре заявив про це на спільній прес-конференції з Дональдом Туском.
Snakker om særlig de delstatene hvor vi har lange.
А вже 2 грудня міністр оборони Норвегії Грам оголосив, що країна відправляє до Польщі винищувачі F-35, ракетні комплекси «Насамс» та 100 військовослужбовців. Вони захищатимуть базу і летовище Жешув-Ясьонка, через яке надходить 90% військової допомоги до України. Дуже важливо, що до північно-балтійської ініціативи приєдналася Польща. Старі формати, такі як Вишеградська четвірка, в яких Варшава раніше відігравала активну роль, нині виявилися недієздатними. Саме в північному форматі зусилля Польщі щодо допомоги Україні будуть найефективнішими. На зустрічі вісімки, яка відбулася після удару російської ракети «Орєшнік» по Дніпру, Дональд Туск заявив, що такий шантаж не залякає партнерів.
Якби Україна злякалась погроз, російські війська б уже давно були на кордоні Польщі або біля кордону Фінляндії чи Норвегії. Нас не злякають такі погрози. Ми будемо підтримувати Україну доти, доки вона цього потребуватиме, доки їй буде потрібна наша допомога в цьому протистоянні.
У нас не завжди прості стосунки з Польщею, і нині знову спостерігається історичне загострення, спричинене виборами президента Польщі, які відбудуться в травні. Однак стратегічні інтереси двох країн залишаються незмінними і відповідають відомому імперативу: без вільної України немає вільної Польщі. Саме тому Польща з перших днів вторгнення не лише прийняла мільйон біженців, а й передала всю свою совєтську зброю, яка буквально з коліс поїхала на фронт і допомогла стримати окупантів.
Польща нам передала в межах там 300 танків. Якщо зважати на те, що загалом нам всі європейські партнери передали 600, <clears throat> то 300 танків з Польщі – це якраз танки Т-72, польські танки Тверди, танки Леопарди, 300 одиниць – це вкрай значна кількість.
Сергій Згурець – один з найкращих військових експертів України, аналітик консорціуму оборонної інформації, який об'єднує дослідників, що працюють для нашої перемоги. В цьому проєкті я є модератором. Ми прагнемо не лише підсумувати успіхи оборонної співпраці Польщі та України в минулому, але й визначити перспективні напрямки на майбутнє. Саме з цією метою в рамках цьогорічного форуму Віа Карпатія було проведено спеціальну панель за участі польських та українських аналітиків.
Якщо говоримо, наприклад, про танки, то з одного боку є можливість модернізації, бо Україна отримала від Польщі багато, 350 танків ще радянського зразку, які можна модернізувати, можна ремонтувати у Польщі. Якщо йде про, наприклад, безпілотники, знаємо, що вони дуже важливі зараз в війні, яку веде Україна.
Польща передавала Україні не лише танки, але й БМП «Росомахи», САУ «Краб». Однак запаси такої зброї поступово вичерпуються, а польська армія також готується до можливої війни з Росією. Настав час змінювати формат нашої співпраці. Нам потрібні спільні підприємства, використання фондів НАТО, релокація українських заводів у безпечні райони Польщі.
Про це також говорили на Віа Карпатія.
У нас є спільні проекти, коли є спільні підприємства створені українсько-польські, які виготовляють зброю, яка йде на поле бою, використовується на полі бою і модернізується з урахуванням досвіду бойових дій. Це і бронетехніка, зокрема там машини «Онсила», які виготовляються на підприємстві в Польщі, підприємство міста. Також безпілотники від компанії VB Electronics, це баражуючі боєприпаси Warmate, які знищують противника ударними своїми потужностями, також розвідувальні комплекси, які ми закуповуємо у Польщі.
Польща розпочала масштабну модернізацію своєї армії, прагнучи зробити її однією з найсильніших у Європі. Протягом наступних 10 років вони планують інвестувати в це понад 100 мільярдів доларів. І це унікальний шанс для колаборації українського та польського військово-промислових комплексів, який відкриває перспективи для обох країн. Деякі українські проєкти вже успішно працюють у Польщі. Тамтешній уряд спростив доступ до земельних ділянок та комунікацій для стратегічних підприємств України. Один з таких виробників взяв участь у форумі Віа Карпатія.
Ми зустрічаємо абсолютно дружнє ставлення до нас і, власне, сподіваємося, що виробництво, яке ми вже розгортаємо в Польщі, воно стане потужним найближчим часом і буде, скажімо так, надавати нам баланс певний, впевненість в завтрашньому дні. Ми граємо вдовго і думаємо про перспективи на 5, 10, 20 років наперед. Розуміємо, що конфлікт цей не закінчиться навіть з закінченням гарячої фази війни.
Наші підприємства вже виробляють спільно з поляками бронетехніку, системи зв'язку, системи управління, керовані боєприпаси, безпілотники. Польська техніка в бойових умовах проходить випробування, а отже різко підвищує свою конкурентність на світових ринках. Натомість Україна, крім захищених від ракетних атак підприємств, отримає доступ до продукції польських хімічних заводів. Мова про дефіцитний для нас порох і тротил.
У польській армії є міномет «РАК», який стріляє керованими мінами. Так оці керовані міни є їхнім розробником, є київське підприємство Кабелович. Є такі системи протитанкові комплекси під назвою «Пірат», які називаються в Польщі. Цей «Пірат» так само зроблений на основі українського протитанкового комплексу «Корсар», в якому польська сторона ставить свою головку самонаведення.
Подібна оборонна співпраця розгортається і з іншими північними країнами. Наприклад, Данія стала першою країною, яка оплачуватиме виробництво озброєння для України зі свого бюджету. Як заявили в Копенгагені, для цієї зброї не буде жодних червоних ліній. Вона битиме туди, куди вирішить командування ЗСУ. Ця ініціатива отримала підтримку в Євросоюзі. Окрім 180 мільйонів євро, які виділила сама Данія, ЄС передасть їй ще 400 мільйонів євро з заморожених російських активів.
Якщо вам важливо розуміти, на кого Україна може розраховувати у війні з Росією, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Коментуйте, запитуйте, будемо спілкуватися. Я й надалі висвітлюватиму складні міжнародні процеси просто і зрозуміло. Діліться цим відео з друзями. Люди мають знати, хто дійсно підтримує Україну. Коли Дональд Трамп переміг, дехто в Україні впав у відчай. Без допомоги США ми програємо війну. Але я тоді одразу сказав: по-перше, ніхто не стверджував, що США повністю припинять підтримку. По-друге, я спрогнозував активізацію Європи в цьому питанні. Я залишаюся при своїй думці, і останні ініціативи Північно-Балтійської вісімки лише підтверджують її правильність. До зустрічі!